Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі.
Батьківщину через Христа Господа нашого.
Господь Бог оселив душі їх там, де праведні. Святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас представлених рабів Божих, приснопам'ятних в Україні від комунобільшовицького режиму голодом заморених, в оселях праведних учинить в недрах Авраама, Ісака і Якова покой, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Знаєш, скільки людей загинуло?